Так, я е, хочу сказати, що також трохи дивився роботу, тому що мені ця робота, вона м, м, стикається в певній частині з, з моїм також напрямком досліджень, воно мені не, якби, не нове, не новий це напрямок досліджень. Значить, що е, от слово самоорганізація спочатку мені також дуже не сподобалося. Ну, я вже про нього тут також казали про це, я не буду на цьому ставити акцент, хочу на іншому ставити акцент. Е, я знаю, що багатьом тим, хто дивився роботу, не подобаються фрикційні властивості у назві. Ну, я хочу сказати, що от з моєї точки зору саме це потрібно врахувати. Чому? Тому що тут мається не, не про те тертя, яке е, пішло проковзування і витрачається енергія, так, витрата енергії. А тут йдеться про тертя, е, ну, правильно казати, тертя спокою, коли в нас, не викликаючи ще зміщення, ми суттєво змінюємо картину е, напружень. Тобто ми переходимо від симетричної форми навантаження до асиметричної. І в даному випадку, чим більший коефіцієнт тертя, він більш позитивно впливає на внутрішній розподіл напружень. І саме от з цієї точки зору це і робота і до спеціальності геотехнічна механіка має більше відношення, ніж до машин, де там ми витрати енергії там вимірюємо і таке інше. Тому, коли ми говоримо фрикційні властивості, ми маємо на увазі асиметричне навантаження. А саме асиметричне навантаження приводить до цього розподілу. Також вважаю, що треба висловити, які саме фрикційні властивості. Ну, це зовнішнє внутрішнє тертя, звичайно, які ще є властивості. Е, о, окремо, окремо, що межі міцності, так, вони впла-, вони залежать від масштабного ефекту, ну, вони взаємопов'язані, там межа міцності на стиск, межа міцності на зсув, там, і таке інше, вони пов'язані з цим, але вони там пропорційно, пропорційно зростають зі зменшенням розміру.
Никаких.
Е, так, що ще? Ну, в цілому вважаю, що робота відповідає саме спеціальності найбільше геотехнічна механіка. І, е, да, стосовно дробарок, які там розглядалися, я хочу сказати, що ці принципи, які тут є результатом роботи, вони з жодної з розглянутих дробарок, е, ну, не підходять. Ні щокова дробарка з простим рухом, ні зі складним рухом. В одній нема тертя майже зовсім, там навіть е, спок... ну, воно є там, воно утримує кус-, е, шматок від викидання з дробарки, наприклад, але розглядається зовсім в іншому контексті. В дробарці зі складним рухом там навпаки йде надмірне проковзування і, звісно, потрібно створити нові дробарки, які от повною мірою врахують. Ну це вже інше, це не тема оцієї е, роботи. Так? Тому вважаю, що це чітко технічна механіка і відповідає всім критеріям.
Дякую. І ще, будь ласка, виступи. Будь ласка.
А, Мені дуже сподобалась робота, вона така е, масштабна дуже. А, ну, е, те, що я вважаю за потрібне, ну, м- можливо, прибрати. Ось на листі двадцять вісім там у вас взаємодія з робочими органами е, машин та механізмів, які руйнують саме масив. Да? Тут е, далі ви переходите до руйнування в дробарках, отам більш доречна ваша робота. А цю, ну, ви просто навантажуєте нашу увагу, може в дисертації лишите, а ну, тут не привертати увагу, бо е, у вас зовсім про інше робота. То мені здається, що ну, краще на цьому не акцентувати. Е, Шосте наукове положення, як на мене, то для геотехнічної механіки воно теж зайве, воно не відноситься до спеціальності геотехнічна механіка. Можливо, його об'єднати з п'ятим або з іншим якимось там, де ви вважаєте. А, тому що ну, воно більш для машини механізмів, а все інше в роботі, ну тут, як на мене, це точна геотехнічна механіка, немає сумнівів за спеціальністю. Дякую вам за ґрунтовну доповідь і сподіваюся, що коли ви вийдете на защиту, то воно буде тут е, трохи крупніше, да? Тому що ну, дуже-дуже дрібно і не всюди зрозуміло. І бажано попідписувати, що у вас де є, бо е, на листах інколи, ну, я там вдивлялась ці криві, але не зовсім зрозуміла, що кожна з них е, позначає. Дякую.
Дякую.
Юрій Олександрович, еще один момент.
Ще, будь ласка.
Можна?
Да.
Я по науковим положенням. Тут рекомендації е, вченого секретаря нашої ради, щоб кожне наукове положення е, розкривало но- но- нові результати, які це. Більш нові результати, які отримані в роботі.
Новизну.
Більше нічого не треба. Ну, максимум п'ять. Максимум.
Новое знание.
Да, совершенно верно. Извиняйте, я що втрутився.
Ні, ну шість то забагато, да, звісно.
Да. Ну, максимум п'ять. От є у вас, допустим, нові якісь результати, і ви їх озвучили в якості наукового положення, хай вони будуть. Ну, не, більше не надо, ну, дратує, мабуть, <laughs> дуже багато.
Так, дякую. Так, і ще, будь ласка, хто хоче.
Ну, да. Будь ласка.
Мы привыкли, что <clears throat> практический результат работы – это либо машина, либо комплекс машин, какой-то комплекс, либо технология. В данном случае мы видим, что практические результаты – это методы расчета. Очень зыбко получился переход к экономии электроэнергии на дробилках, от методов расчета к экономии электроэнергии. Просто это нужно учесть либо в докладе, если в диссертации это хорошо освещено, как у нас методы расчета привели к экономии электроэнергии.
Электроэнергия — это энергия.
А так работа производит очень хорошее впечатление, богатая. Э, товарищ глубоко разбирается, и при, призываю всех голосовать за.
Дякую. І ще буде? Так, будь ласка.
Коротко совершенно. Опять напомню о своей претензии к самоорганизации, но распространяться не буду, чтобы не отбирать время. А вот в процессе обсуждения названия работы, может быть, будет полезно, у меня нет формулировки готовой, но тут все уловили вот, вот такую штуку, что обычно вот эти фрикционные свойства, властивости, значит, все вроде как считают, что это, это всегда плохо, это всегда пассивно. Это укоренилось, ну, практически везде, у всех. Что трение, значит, вот, что бы мы ни делали, нам трение мешает. Поедает энергию, там, мешает. Значит, здесь бы какие-то, какую-то найти формулировку такую, что у вас же основная, так сказать, основное содержание работы, насколько я понимаю, оно посвящено как раз э, исследованию, ну как бы высвечиванию, если высвечиванию э, влияния вот этого трения на протекание процессов. И вот эти вот, то, что вы тут приводите, примеры, показывают, что это э, иногда получается так, что чуть-чуть поменял, э, так сказать, эту...
Трение.
Да, чуть-чуть поменял трение, поменял схему с учетом трения и получил большой результат. А инерционно, да, действительно, вот по названию, но это надо как-то думать, я не знаю, кто может придумать это правильное название, чтобы из названия было понятно. Ну, чтобы оно вот, так, вот таким вот. Это вот и все. А, а вообще работа, значит, хорошая, и автор заслуживает э, искомого, искомой степени.
Так, ще питання будуть?
Хто ще виступить?
Так, хто ще хоче виступати?
А, тут.
От, якраз продовження фрикційне, да, фрикційне. Ну, якщо ви кажете, що враховуєте там тертя, а як же інші два параметри, які ви доволі добре дослідили, це асиметричне навантаження та форма зразків. От якби от всі три, три фактори оці врахувати в назві, взагалі тоді, тоді, якщо вже так от брати, то порід з урахуванням їх властивостей. Тобто, от, ну, а де тоді навантаження? Як ми, от, дійсно, якби хтось...
Так слово дезінтеграція, вона ж без навантаження не може бути.
Так, де, де б сказати, що ви це по-новому враховуєте? Ось форма зразків, асиметричне навантаження, тертя. А так, коли от фрикційне властивості, це ви обмежуєте свою роботу. Тобто, якби ви тільки досліджили тертя, да, ну, тертя. Тертя — це яка велика річ, там ще багато що потрібно буде і скажуть ще в цих, особливо властивості матеріалу, то будуть змінюватися з часом і, і все інше. А інші два, це, тобто от ви, ну, показуєш там этот, і, і форма зразків, і навантаження. Тобто ви викинули з своєї дисертації, ну, не сказали в назві. Як це сказати в назві все це разом? Ну, дійсно, я не знаю, <laughs> хто це, хто це зможе зробити. А так заслуговує, звісно, дуже гарна, велика робота зроблена. Я рекомендую для захисту.
Дякую. Так, і ще хто хоче виступити? Все, так, більш нікого бажаючих немає. Да, є два слова скажу. Микола Григорович прийшов до нас в інститут ще в березні місяці. І ми на протязі практично почти року розглядали цю роботу. Він дуже багато, не принципово, але уточнювання ввів в роботу. Це, ну, більш якість, якісно виділили ті здобутки, які він отримав при виконанні цієї роботи. І навіть ми рекомендували йому, він декілька місяців назад робив доповідь Криворізькому горнорудному університеті. Там
Національному університеті.
позитивні відгуки були, ну, я не буду їх зачитувати, але Це не тільки наші враження, от які були тут висказані з приводу цієї роботи, а ще і поважного університету, який займається подібними дослідженнями. Так, з приводу доповіді, да, в нас не прийнято вільно ходити, я не знаю, як там у вашому технічному університеті, можливо, це і так, але в нас більш консервативні погляди на ці всі питання, відповіді. Доповідь можна ходити не тут, а по сцені. Ну, бажано не повертатись до
Це коли
залу спиною, спиною, тільки боком. Ну, дивіться, або за кафедрою і е, указкою показувати. Е, і всі, е, всі відповіді тільки з місця.
Я врахую, да.
Нема в нас такого. На це звертають увагу. До листів, да, дуже, дуже різноманітне, дуже багато матеріалу, який не потрібно.
упростить надо.
Доповідь мені сподобалась, нормально, но, але треба менш, менш
Ну да.
так уважно викладати всі ці, ну, що ви звертаєтесь навіть на графіки і от показуєте, це такий, це такий, ну, якось, да, воно треба тут подумати.
Недоречно, в принципі, можна.
Так, з приводу назви, да, я тут е, висказували такі м, пропозиції, <clears throat> щоб замінити е, розвиток теоретичних основ на наукові або геомеханічні основи.
Основи.
Це вам треба подумати. Я б теж, ну, рекомендував вам або наукові, або геомеханічні. Ну, це більш звужує, чим наукові. Ну, можливо,
Спеціальність у нас же ж гемі...
да, якщо враховувати спеціальність, можливо, геомеханічна основа.
геомеханіка.
А фрикційні властивості, ви всі
Не, ну общее.
Вообще да, вообще нет.
бачили, ви ж бачите, що дискусійне питання, якось треба, я навіть не
Ну,
Може, його викинуть, а просто властивості не оставити, і все.
знаю. Та теж,
Да не все.
Та еще куча вопросов было.
та теж не
Да?
Які, які властивості?
можна так.
Що ви имели в виду?
А если название, можно я название попробую предложить?
Да.
Ну вот, например, розвиток науки основ, дезинтеграция гірських пород. А дальше сказать, зачем они нужны? Для разработки, например, горных машин или для, повыш... для підвищення эффективности.
Вот так.
Руйнування, да?
А может быть, да, может быть, да.
Потому что, потому что э, фрикционные свойства, это все равно
Вот это интересно.
Там привязать к руйнуванню.
относится к дезинтеграции.
Да, для повышения
Да.
Так тоді, якщо розробки, так а він же досліджував ще і
эффективности руйнування в гірничих машинах.
Може так.
видобуток, е, як тоді при е, до- видобутку вугілля, там, у нього теж розглядали.
Не, ну смотрите. Ну, у него про вугілля тут, судя по выходу, ничего нет, дробилки же нет угольной или есть?
Видобуток как-то так, да.
Да нет.
Ну, мне кажется, смотрите, если мы назовем так розвиток научных основ дезинтеграции. Дезинтеграция — это все и трение, и все, что хочешь.
Да, да.
Для, там, как дальше выехать, для повышения работы, для, для
Эффективности работы
Эффективность.
разработки горных машин и для, для повышения эффективности работы.
узл, узлов вот этих дроблений или как
Ну,
Нет,
там
для, и, и
лучше не
руйн...
будет,
упоминать горные машины, а может, процессы.
Просто. В процессе руйнування.
Це процес.
Да, может, процессы.
ну,
Чтобы.
Дезинтеграция.
дезинтеграция у нас есть же,
Ну
Есть, это
понимаете?
так що, гірських
руйнування.
Ну, ну, дезинтеграция — это и есть как бы частное э, руйнування.
машин з... Э,
Это одно и то же, можно сказать.
Ну да.
Тогда получится для руйнування это масло масляное. А тут, а что не сказать горных машин?
Применительно для горных машин, да?
Ну, нету тут машин.
Для разработки горных машин или для
И машин нету.
Я прийду.
підвищення там эффективности их там, ну, горных машин.
а сразу начнется к специальности вопрос.
Никаких специальностей.
А ну, визначення.
Тут это же все чистая геомеханика. Вот эти первых двадцать восемь листов, это
Чистое, да.
А якщо просто й- з урахуванням їх властивостей, не фрикційних, а властивостей.
чисто.
Да вот сразу вопрос, а какие властивости вы имели в виду?
Ну, название, название должно, название должно чуть-чуть отражать суть работы.
Ні, ну.
Власти, это же не теоретическая работа.
Поскольку в этой работе основная суть, э, ну, так сказать, э, может, она не первая, у нас уже тут много таких работ э, пошло по, по защите, но основная суть — это э, влияние э, процессов трения на разрушение и дезинтеграцию пород, то но как-то его надо оставить.
Материал. Условия, да?
Может быть, без свойств, может быть, или там процесс, вот, ну, какого-то не хватает словечка, чтобы такое оно было и пошире, и умного, да, <laughs> слишком умного.
У, ум, умного словечка.
Ну, если так идти, как сейчас, если уже так вот, знаете, формально, теоретических основ, если уже честно, это не теоретические, а лабораторные все эксперименты,
Так.
Не, ну тут надо науковых, не теоретичных, а
понимаете? Если, да, значит,
Научная основа, научных.
науковых.
научных основ для э, научных основ дезинтеграции и
Розвиток наук.
Для чего?
для чего-то практического, потому что один из элементов из элементов диссертации, Практическая полезность.
Выход, выход. Да, да.
Выход. Нафига она вообще, извините, нужна, если вопрос в том.
Тут весь вопрос в том, что научная основа дезинтеграции двести лет занимает.
Для підвищення енергоефективності процесів. Так розвиток і що?
Ну так не, ну так розвиток, все как, как, не, не, вот не хватает
Не, развивать
И
какого-то,
надо.
назовите единственно верную теорию.
не, ну так не хватает, да.
Так, ну добре, давайте, це дискусійне
Все, да.
В рабочем порядке, може, подумаем.
питання. Ми на, на, нашій, на нашому семінарі його не, не виробимо. Це треба вам подумати окремо, так.
А можна, можна мою пропозицію з урахуванням того, що я почув? Зараз от ще раз одне озвучу.
Ну, ну давайте.
Для, для, це для... От я згоден, що Сергій Павлович каже, але ми ж не виходимо на машини, і слово гірничі машини вставлять в назву, і ми їх не,
Восприятие.
Так, я згоден.
не стосуємо. Це, це, мені кажеться, неправильно.
Так.
А от е, розвиток наукових чи геомеханічних основ, тут вже може, як Володимир Георгійович скаже, е, дезінтеграції гірських порід для зменшення енерговитрат. Оце ж, а слово
Гір...
Можливо, і так.
Гірських машинах, да?
дезінтеграція, воно включає, от у нас є Наталя Сергіївна Прядко, яка захищалась по збагаченню.
Можливо, і так.
Так слово дезінтеграція, воно включає і дроблення, і подріблення, і зменшення енерговитрат. Я правильно кажу?
Ну, дезинтеграция это есть разрушение.
Може, якусь думку Наталя Сергіївна нам скаже, якщо можна.
Что там такое?
Я вибачаюсь.
Так вы, вы сказали, вы интересно говорите. Сейчас я скажу. Пускай Наталья Сергеевна скажет.
Ну, вариант еще ж один.
Отличная подход.
Еще один вариант хай буде.
Чисто ученый.
А чё?
Да, Наталія Сергіївна, скажіть.
Е, Добре. Коли мені е, я не хотіла тут виступати, тому що я буду, як мене затвердять, буду опонентом. Тоді я вже все ж скажу. А зараз я тільки перший раз слухаю, е, тому в мене трошки ще е, моє
Бачення.
бачення, да, ще не воно не сформувалося. Але це правильно, що перша половина тут без питань. Розвиток наукових основ, у мене теж, теж так дисертація докторська називалась. Дезінтеграція гірських порід. Може, десь дійсно він каже про зменшення енерговитрат, але тут було сказано, що енерговитрати, вони якось вже як практична е, сторона. Може, може можна додати. А може ще треба подумати трошки, куди направити цю практичну, тому що е, руйнування трошки ширше, ніж дезінтеграція. А масло масляне, як сказано, не годиться. Тобто, може, може таке об'єднання буде добре, не знаю, треба трошки подумати ще. Але дезінтеграція – це добре. Перша половина
Дякую.
Ну, говорит, что нету выхода.
Дякую.
Ну, что
Так, все, так? Давайте тоді, е, ну, пропос-, е, п-, п-, е, пос-, всі висказали за одну пропозицію, що м, дисертаційна робота Малича Миколи Григоровича на тему розвиток теоретичних основ дезінтеграції гірських порід з урахуванням їх фракційних властивостей відповідає спеціальності нуль п'ять п'ятнадцять нуль дев'ять геотехнічна гірнича механіка і з тими уточненнями, які тут прозвучали, особливо до назви роботи, може бути представлена до захисту на нашій спеціалізованій раді Інституту геотехнічної механіки. Хто за це, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Ну,
Моє слово можна?
да, я ж вам якраз і хотів я.
Шановні колеги, я дуже вам дякую за те, що ви приділили час.
Да.
От вислухали мене, зробили добрі побажання, зауваження. Все я буду враховувати і робити так, щоб воно було дійсно більш конкретно. Я дякую вам особисто за те, що ви приділили мені час, зробили теж зауваження в процесі нашої роботи, поганяли мене трошки. Це полезно, як кажуть, і своїм аспірантам, і ті, хто тут присутні. От, я і вам, і я особисто Константину Степановичу дуже дякую, Сергію Васильовичу, Катерині Васильівні, яка мене декілька разів вислуховувала. От, і всім, хто підтримував, Дмитру Леонідовичу особисто, з яким ми працювали, і е, Усову Олегу Олександровичу, з яким багато статей у нас вийшло. І я вам всім дякую і дякую ще своїм аспірантам, які тут присутні. Мій аспірант, аспіранти Дмитра Леонідовича, ну і всім за добрі побажання і зауваження. Дякую.
Так, і ще питання одне. У нас об'єднаний семінар повинен рекомендувати офіційних опонентів. Нас, ну, ми рекомендуємо, і в тому числі і здобувач, для затвердження нашим спецрадою таких опонентів. Прядко Наталія Сергіївна, доктор технічних наук, старший науковий співробітник Інституту технічної механіки, професор Дніпровської політехніки. Здвиж, Здвиженкова, а,
З двіжком.
Движкова.
Здвижко, Здвижко, я вибачаюся, не, Олена Олександрівна, доктор технічних наук, професор, зав кафедри математики Дніпровської політехніки.
Елена Олександрівна. Олександрівна.
І наш співробітник Іщенко Константин Степанович, доктор технічних наук, старший науковий співробітник. Хто е, за те, щоб е, Всіх опонентів рекомендувати до затвердження на нашій спецраді. Прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую. Так, все по роботі семінару. І ще е, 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 Сухарев, да, е, да.
Об'ява. чотирнадцятого лютого февраля буде очередне этот, Потураевское чтение. Всех приглашаю.